Доброго дня, дорогі діти і батьки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з ліплення. А ліпити ми будемо намисто, намисто для ляльки. Ось подивіться, сьогодні до нас у гості знов на заняття прийшла наша лялечка Наталочка. Добрий день, Наталочка! Доброго дня! Ми дуже раді тебе бачити. І сьогодні ми знову розглянемо її святковий одяг. Подивіться, у неї є така вишита сорочечка, спідничка мережена, фартушок, на голівці віночок, де багато стрічечок, червоні черевички. А ще подивіться у нашої лялечки ось таке чудове кольорове намисто. Намисто – це такі маленькі бусинки, які нанизані на ниточку, і їх одягали зазвичай на свято. Ось я вам покажу, у мене є таке справжнє гарне намисто. Подивіться, воно складається із окремих кружочків бусинок, які нанизані на ниточку. Ось такі кружечки бусинки ми з вами і будемо ліпити. Ось я одіну намисто. Подивіться, воно на ниточці, гарненько нанизано багато-багато намистинок. І ми сьогодні будемо таке намисто ліпити. Для цього нам потрібний буде ось пластилін у мене є. У мене є дощечка, є підкладна серветочка. Ось я вже зігріла два шматочки пластиліну. І в мене є ось така досточка і ниточка для того, щоб оформити нашу роботу. Ну, спочатку наш пластилін я зігріла його в руках, щоб він став м'якеньким. Розімнули, пальчики наші розім'ялися, зробили зарядочку. Наші пальчики веселі, наші пальчики спритні, будуть швидко малювати і писати, і ліпити. А тепер ось так долоньками. Наші пальчики веселі, наші пальчики спритні, будуть швидко малювати і писати, і ліпити. Ось так декілька разів ми повторимо, щоб наші ручки зігрілися. А тепер у ручках ми приготуємо наш пластилін. Два шматочки пластиліну будемо ось такими рухами зігрівати і розминати. І коли він стане уже такий м'який, що можна ліпити, від шматочка пластиліну ми відділяємо маленький шматочок. І з нього будемо робити бусинку. Для того, щоб зробити бусинку, нам треба його скачати. Дітей ми повинні навчити робити це коловими рухами. Ось можна долонька покласти шматочок пластиліну і ось такими коловими рухами ми робимо колобочок долоньками.
Ось, ось, скочуємо, скочуємо, скочуємо. І в нас вийшла ось така бусинка, схожа на маленький колобочок. Ми відкладаємо її в сторону. Ми можемо те саме зробити на дощечці. Дивіться, відділяємо ще один шматочок пластиліну. І так само можемо це зробити на дошці. Тільки замість долоньки ми кладемо на дощечку і так само коловими рухами скочуємо наш колобочок, нашу бусинку. Ось у мене вийшло вже дві такі намистинки. А зараз ми з пластиліну скотимо їх багато, цих пластиліну. Багато намистинок ось таких. Коловими рухами навчаємо діток скочувати це ось так, щоб розвивалися наші долоньки. І ще одна у мене намистинка вийшла. Зараз я зроблю ще одну. Ми робимо багато намистинок. Пластилін у мене червоного кольору, закріпимо кольори, і робимо багато-багато намистинок. Ось я їх скочую. А з другого кусочка я можу те саме зробити на дощечці. Скочую, скочую пластилін. Навчаємо наших діток працювати на дощечці, на серветочці, щоб пластилін наш не губився, щоб був порядочок скрізь, де ми працюємо. І знову ось таку бусинку я скочую. Кочу, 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 колобочок ось такий. Ось. І останні дві бусинки я скочу на дощечці, в долоньках можна скотити ось такі бусинки. А тепер ми складемо із цих бусинок, подивіться, в мене їх. Подивіться, як багато в мене бусинок я зробила. А тепер ми складемо із них намисти, намисточку. Ось у мене є дощечка ось така. Є у мене ниточка. Ось, подивіться, я починаю викладати мої намистинки. Ось. І в мене вийдуть ось такі буси, намисто для моєї лялечки. Ось я викладаю намистинки.
І всі намистинки можна викласти. Ось, і ще одна залишилася в мене. Ось отак я їх викладу гарненько. І в мене вийшло. І в мене вийшло ось таке намисто для нашої лялечки. Наталочка, подобається тобі намисто? Так, подобається. Дякую вам, діти, за увагу. Приємної вам роботи і до нової зустрічі!